Ну що ж, давайте ще поговоримо про такі загальноматематичні правила. Наприклад, якщо вам на мові Pascal треба реалізувати отакий от дріб, да, y дорівнює п'ять ікс плюс три на чотири ікс плюс одинадцять. Значить, ну ніяких дробів у нас немає в Pascal, тому як вам це треба буде зробити? Давайте подивимося. Значить, припустимо, я оце все зараз витру, <clears throat> щоб воно не заважало. Так, у нас є змінна x. Припустимо, нехай в неї буде там, я не знаю, одиничка. Так? І тепер мені треба обчислити значення змінної y. Тому я отут, отут оці зайві змінні видалю. Так. І запишу, що в мене є змінна x і змінна y типу real. Значить, чому і то, і то real? Тому що в, для того, щоб обчислити значення отакого дробового виразу, дріб — це ділення, а ділення нам завжди дає дійсне значення. Y дорівнює. Значить, я пишу там, здається, а, ну давайте поглянемо, що там нам здавалося. А, так, п'ять ікс плюс три, чотири ікс плюс одинадцять. Так, безпосередньо, значить, <clears throat> п'ять ікс плюс три, п'ять. Далі множення не забуваємо, п'ять ікс плюс три. Поділити чотири зірочка х, множення не забуваємо, плюс одинадцять. Значить, якщо ми так залишимо, воно то виведе на екран значення, але виведе, що попало. Бо за пріоритетом операцій спочатку відбудеться операція множення, потім операція ділення, три поділиться на чотири помножиться на х, а потім аж додавання. Так як у мене це дріб має бути, <clears throat> то чисельник знаменник берете в дужки. Це ви пам'ятаєте, сподіваюся. Так, можу зберегти, запустити. Ну і щось порахувалося. Одиниця. Ну, дійсно. А, правильно, вивожу я на екран не значення х, а безпосередньо значення y. Зберігаю, запускаю. нуль п'ятдесят три. Більш-менш піде. Далі, <clears throat> припустімо, припустімо, вам потрібно порахувати там х в якомусь там, я не знаю, в п'ятому степені. Да? Ну, для того, щоб порахувати х в п'ятому степені, ну, по суті, вам можна так, х нехай буде два. Вам можна писати отак, <clears throat> х у п'ятому. Це буде х помножити на х помножити на х, ну і так п'ять разів. Зрозуміло, да? Не збережу, запущу. Так, дійсно тридцять два, х в п'ятому це тридцять два. Але якщо там степінь двадцять, ну що ви будете двадцять разів отаке писати? Ні. Є досить цікава формула, яку ви, ну, по суті, знати не повинні, але принаймні повинні знати, де вона знаходиться. Отака формула. А в степені b дорівнює експонента степінь натуральний логарифм основи. Бачите, да? Така от формула. Вона в лекціях також присутня, а можете на неї подивитися. Ну і давайте подивимося, як з нею можна працювати. Значить, я нагадую, що мені треба обчислити х в п'ятому, да? Х в степені е, Давайте так я запишу x, ем, z, хай це буде, да? В змінній z я буду зберігати степінь. Ну, нехай, дивіться, в мене то, що x, що z цілі числа, але я поки не буду заморочуватися, все пишу в дробову частину. В дробові е, змінні z це також буде real. Ну і далі, як я обчислюю значення y. Дивіться. Мені потрібно написати <clears throat> експонента. Так, далі в дужках я спочатку маю вказати мій показник степеня, це z. Він множиться на натуральний логарифм. На натуральний логарифм від е, основи від x. Ну і давайте на екран ми будемо виводити y. Давайте подивимося, чи правильно ця формула працює, чи неправильно. Зберігаю два, запускаю контрол еф дев'ять. Да, дійсно, без проблем. Ось дивіться, два в п'ятому степені тридцять два. Міняю, наприклад, два в десятому. Зберігаю, запускаю. тисяча двадцять чотири. Без проблем. Формула ця працює безвідмовно. Далі, якщо вам треба порахувати тангенс. Ну, звісно, що у нас тангенса немає, у нас є функції тільки синусів, косинусів. А вам треба порахувати тангенс. Значить, як ви рахуєте тангенс? Давайте так ми порахуємо. Y, пишу дорівнює. Тангенс x такої функції в Pascal немає, тому якщо ви так зробите, збережете, запустите, воно буде ругатися. Тангенс, воно не знає, що це таке. Тангенс, в свою чергу, міняється як синус х поділити на косинус х. Я пишу синус х поділити на косинус х. Якщо я це збережу, запущу, безпосередньо буде рахуватися тангенс х. От щось на зразок такого.